Доброго раночку! Доброго-доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію, формуємо красиву, здорову поставу, сильне, гнучке, прекрасне функціональне тіло і найважливіше – наше сонечко всередині. Тому менше слів, більше діла. Сьогодні у нас 15 хвилиночок для того, щоб прокинутися лагідно, але проте дуже ефективно. І нагадую вам, що обов'язково по власному самопочуттю робити все те, що я показую, але можна адаптувати по себе. Обов'язково ставити лайк цьому відео, написати коментар, якщо ви зробили, і ви просто супергерої і супергероїньки. Поїхали! Сідаємо на стопи, збираємо п'ятки, носки разом ось таким чином, прокручуємо наш таз вперед, починаємо з важливого, з того, що налаштовуємо наш мозок, наше тіло на заняття, нормалізуємо дихання і тягнемо вже свод стопи. Якщо стає надто складно сидіти на стопочках, ми сідаємо, просто відпускаємо. Заплющуємо очі, потягнулися за маківку догори і повільно, глибоко вдих. Направляємо увагу на себе, видих. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, куля, що світиться, квітка, у кожного свій об'єкт. З кожним вдихом він стає все більше і більше. Глибокий вдих. І видих, розслабити плечі, м'язи обличчя. Візуалізуємо, як цей об'єкт починає пульсувати, крутитись, розквітати, тепліше зсередини. І ще глибокий вдих. І видих. Уявляємо, як він доходить до плеч, підборіддя, потилиці. І ще з одним вдихом. Виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині. Глибокий вдих. І видих. Розплющимо очі, прибираємо долоньку. А тепер готові розпочинати. Погнали! Наші 15 хвилиночок починаються прямо зараз. Стаємо на 4 точки опори. Кісті під плечима, коліна під тазом. Починаємо з нашої кішки-корови. М'яко підкрутили куприк, поперек, грудний відділ. Видих, підборіддя до грудного відділу, сильно відштовхнутися від колін, від стоп. І вдих, розкрили плечі, продавили наші ребра вниз, підборіддя витягнули вперед.
І поїхали м'яко, обережно, видих, сильно відштовхнути. І вдих, розкрили плечики, витягнули шию довго, підборіддя вперед. І ще видих можна в своєму темпі, можна заплющувати очі. Головна задача тут максимум зараз витягувати. Ну добре, на 80%, не максимум. Видих, виштовхнули, виштовхнули сильно. І вдих, розкрили плечики, підборіддя вперед. Останній раз. І ще видих. Супер. І вдих, розкрили плечі, підборіддя, виштовхнули. Нейтральне положення спиночки, підкручений таз. Відштовхнулися від стоп, від наших рук, виштовхуємо таз догори. Собака мордою вниз, продавили грудний відділ. Попередавати вагу тіла зараз з правої на лівої стопи. Шия довга, продовження хребта, подивилися на наші стопи. Прокручуємо куприк до стелі. І ще вправо, вліво, понатискати на стопочки. Якщо важко тримати рівні коліна, в пріоритеті у нас рівна спина, краще присігнути коліна. І ще залишилися тут на двох стопочках глибокий вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І ще через нос вдих. І через нос видих. Супер. Високі полупальчики. Повільно спускаємо наші коліна вниз. І сідаємо в позу дитини. Стопи відпустили, таз на п'ятки, руки далеко вперед, глибокий вдих. Потягнутися руками далеко-далеко. Видих. І ще поставили руки на пальчики. І підняли наші кисті. І вправо-вліво. Зараз ребра потягнулися до правого лівого коліна. Витягуємо довгий хребет. Таз тягнеться до п'яточок. І ще глибокий вдих. І видих. Супер. Вдих. І видих. Чудово. Піднімаємось зараз з вами корпусом, стаємо з вами на коліночка. І тепер ми з вами тримаємо руки, сідаємо тазом вниз, розпрацьовуємо наш таз, суглобчики і витягуємо вже наші ребра. І витягуємо простір між ребрами, <laughs> дихаємо і піднімаємося. Вже тут активізуємо кровообіг в тазу і наші грудний відділ розпрацьовуємо. І ще поїхали вверх, вниз. Наче просто, але дуже ефективно, комплексно підходимо до нашого тіла, бо все дуже взаємопов'язано. Потягнули стопи або розім'яли стопи, відпустили спину. Розім'яли плечі, відпустили емоції. <laughs> Тому працюємо над цим відразу. І ще видих. Фокусація, будь ласочка, зараз виштовхувати тазом себе. І ще видих. І останні три рази. Оп, один. І два. Супер. І три. Чудово. Залишаємось тут з вами на колінах. Якщо неприємно, підкладаємо щось під коліночко, якийсь рушничок. Витягуємо нашу ногу в сторону, п'яточка трошки подалі від нашого коліна. Коліно, стопа розвернути в діагональ максимально. І поїхали трохи, розпрацьовуємо ще наш таз вниз і догори. Мобільність наших суглобів – це те, що ми періодично забуваємо, на жаль, а з часом і з віком це максимально необхідно, так само, як і наявність м'язів. Розкрили наші руки, плечі і тепер включаємо так само нашу верхню частину тіла. Вниз, видих, витягнутися максимально далеко, нашою протилежною рукою від коліна витягнути ребра, відчути натягування. І вдих, і потягнулися навпаки. Інша рука вверх, а та, що в нас ближче до коліна, до ноги. Важливо, вперед не йдемо. Розкрити плечі, грудний відділ, плечі від вух відтягнули. І поїхали. Такий маятник. Вдих і видих. Кісточки, якщо щолкають, все нормально, вдих. І видих. Головне, щоб не було боляче. Не доводимо до різких болей. Вдих, видих. І ще вдих. Розкриваємо себе. Видих. А то особливо після ночі. Вдих і видих. Тіло має таку властивість закриватись. Видих, особливо, якщо ніч була неспокійна. Вдих. Але, сподіваюсь, ви поспали добренько. Видих. І ще вдих. І видих. І контролюємо коліно, стопу. Видих. Останній вдих. І видих. Супер. Якщо ви думали, що все, ні. Ми з вами ще будемо рухати грудним відділом в такому просторі в ротації. Опускаючи вниз таз, ми закриваємо наш грудний відділ. Ведемо не плечима руками себе, а саме грудним відділом. З видихом вниз. Вдих. І ще видих. І вдих. І крутимося, вдих. І видих. Як бачите, тут в декількох у нас просторах працює і таз, і грудний відділ. І ще вдих, шия довга. Видих, витягуємо руки по сторонам. Вдих. Умнічки, видих, останній. Вдих і видих. Супер, відпустили. І міняємо ногу на іншу. Поїхали. Розкрили таз, коліночко під тазом. Інша стопа і коліно в діагональ направлені, трошки попереду від нашого коліна. Спочатку декілька разів зробили вниз догори, так, щоб було комфортно нашим стегнам. Не закриватися стегнами, стегна дивляться вперед.
І розкрили наші плечі, руки. Поїхали. Спочатку вниз провалюємось і витягуємося далеко-далеко. Витягнути себе за кисть і протилежна рука поїхала до нашої коліночка. Витягнути в дві сторони себе. І навпаки на іншу сторону. Тут важливо, ми тягнемось не до ноги, ми тягнемось в стелю і іншою рукою до ноги. І поїхали маятник, вдих і видих. І ще вдих. І не поспішати видих. Тут важливо яскраво відчувати вдих і видих. І ще вдих. Супер. Видих. Умнічки, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І три. Вдих. І видих. І ще вентилюємо легені, вдих. І видих від дихання. Дуже багато всього залежить в нашому тілі. Вдих. І видих. Супер. Розкрили наші руки. Продовжуємо. Вниз продавили таз. І закрутились, перепрошую, до нашого коліночка. Ребрами тягнемося вперед. І вдих. Поїхали. Видих. І ще вдих. Шия довга. Видих. Ми тримаємо спиночку рівно. І видих. Але не забуваємо про стегна, направлені вперед. Видих. І ще вдих. Супер. Видих. І вдих. І видих. Останній раз. Вдих. І видих. Прекрасно. Відпустили наші руки, трохи струсили. Виходимо в собаку мордою вниз, відштовхнутися стопами, руками, куприком до стелі. Продавили грудний відділ. І зараз обережно підходимо стопами до рук, натискаючи на килим. Якщо необхідно, призгинаємо коліна. І поїхали, розкручуємось догори, хребець за хребцем, як равлички догори. Супер. Таз прокрутили декілька разів вправо-вліво, по напівколу чи на ціле коло, в одну сторону, в іншу, відчули комфорт і поїхали стрибати. Розганяти нашу лімфу ні дня без цього. Малесенькі стрибочки, руки або розслаблені, або тримають груди, якщо є дискомфорт. І дихаємо. Тримаємо цю пульсацію в тілі, таку пружиночку, як попригунчики від підлоги. І ще. І розслабляємо плечики, руки, пружинимо, пружинимо, дихаємо. Лімфатична система, на жаль, не вивозить нашого 8-годинного робочого дня, в основному сидячи. Якщо ви рухаєтесь більше, я дуже щаслива за вас, але якщо більшу частину дня сидимо, ну не вивозить лімфа. Нам треба допомагати і активізувати. І такими малесенькими пружиночками, стрибками ми допомагаємо. При тому і ще й кишківнику теж робимо добро. Активацію, скажімо так. І ще 5, трошечки. 4, супер, 3, І два. Зупинилися. Один. І руки через сторону догори, глибоко вдих. Потягнули ребра високо. І з видихом стікаємо корпусом вниз. Наші ноги залишаються рівні або можете трошки їх призігнути. Беремо себе за лікті і потягнутися. То одне коліно згинаємо, то інше. Ребро тягнеться до стегон, куприк тягнеться до стелі. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Заводимо наші руки за спину, зібрали їх разом. Якщо є можливість і бажання, можна розкрити ще долоні від себе. Коліна зараз призігнули, стопи розійшлися трошки ширше плечей. Так, щоб сідаючи тазом вниз, ми коліна штовхали <laughs> туди, куди й стопи. Вниз максимально продавили таз, розкрили коліна, а наші руки тягнуться в стелю. Таку кракозябру <laughs> з вами зробили. І поїхали догори круглою спиною, витягуємо, виштовхуємо себе сильними ногами, сідницями. І наші руки тягнуться до стелі, розкриваючи плечі. І повільно, обережно піднялись догори, підборіддям, немов зачерпнули щось попереду. Сідаємо, продавлюємо грудним відділом вниз себе. Коліна не забуваємо розштовхувати по сторонам. І максимально вниз зібрались. Поїхали догори, видих. Високо-високо догори. Супер. І ще вниз вдих. І низько видих. Чудово. І ще вниз вдих. Підборіддя вперед, далеко-далеко таз провалили. А видих. Супер. І ще 5 разів. Якісно, сильно вниз вдих. І видих. Ви можете спробувати і закритими долонями, і з розкритими. Головна задача – розштовхати плечі назад, а грудний відділ вперед. І ще вниз вдих. Не забуваємо видих про комфортне дихання, безперервне. І ще вдих без затримки дихання в моменти, коли складно. І видих. Молодці. Ще вниз вдих. Витягуємо шию нашу. І видих. І останній раз. Сконцентруватися, наче стопи наші сильно-сильно давлять вниз. І тепер давлять, виштовхуючи таз догори. Видих. Прекрасно. Відпустили наші руки. Зараз трошечки вправо-вліво так покачалися, розкрутили грудний відділ і знайшли стінку або стіл, або от мене перила, що завгодно. Наші руки в стіночку. Відходимо трошки назад, продавлюємо наші плечі, грудний відділ, на видих продавили вниз. Так, щоб спина і ноги формували кут приблизно 90 градусів. Куприк тягнеться до стелі, коліна можна вирівняти, можна призігнути по вашим відчуттям. І на видих добресенько продавити плечі вниз. Зібрали лопатки, розкрили плечі з видихом. І ще вниз видих. Супер, і ще вдих.
І видих. Повільно округленою спиною поїхали. Підкручуємо таз, поперек, грудний відділ, піднялись догори, штовхаємо таз вперед. І зараз через високі полупальці пропрацьовуємо стопи. Високі полупальці і вниз п'яточку продавили. Можна переходити прямо на підйом стопи, але не забуваємо про комфорт і обережність до себе. І ще, якщо не відчуваєте натягування в задній поверхні наших ніг, таз штовхнули вперед, і все буде, все відчується. І ще догори, і вниз, і ще догори, і вниз, останній догори, і вниз. Супер. Повертаємося в центр. І вже тіло трошечки так розкрилося. О, фінальна на сьогодні вправа. Розкриваємо наші коліночка. Руки розштовхуємо колінами. Навпаки, руки розштовхують коліна, продавили таз вниз. З видихом продавили наше плечико одне вниз, подивилися на стелю чи небо, якщо пощастило. І повернулись назад. І ще вдих. І з видихом продавили вниз. І розкрили. Ще вдих. І видих. І вдих. І видих. І повернулись назад. Сіднички включили, коліна розкрили. Розкрили наші руки і погнали. 10. Вдих. І видих. 9. І ще вдих. І з видихом далеко. 8. І ще вдих, далеко потягнутися. 7. І не завалювати плечі вперед. Ми наче між двох стінок. 6. Вдих. І 5. Супер. Оп. І 4. Тримати. Вдих. І 3. Молодці. Вдих. І 2. І вдих. І 1. Прекрасно. Підняли таз догори. Стопи завернули всередину. Корпус опустили вниз, взяли себе за лікті і вправо-вліво. Покачалися, задню поверхню ніг відчуваємо яскраво. Куприк тягнеться до стелі, шию повністю, повністю відпустили. І вправо-вліво. Або вісьмірочками, ребрами і ліктями намалювали вісьмірки, або просто як маятник вправо-вліво. Хто робив вісьмірочки в іншу сторону, поплили так само. Малюємо ребрами, включаємо наші нейрончики. І повільно збираємо наші стопи разом. Розкручуємося догори, хребець за хребцем, шия остання. І видих. І глибокий вдих, руки через сторони догори, вдих. Долоні до серця, поєднали видих і сказати собі дякую величезне. І ще глибокий вдих. І видих.
Дякуємо ЗСУ. І глибокий вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. Я вас вітаю! Ми з вами справились з цією зарядкою. 15 хвилиночок пройшло майже непомітно особисто для мене. Поки я з вами говорю, допрацьовуємо ще нашу шию, розкрили плече, натисли на долоньку на вушко і на видих розслабили. Нічого страшного, плюс одна хвилинка, ні, нікому не завадить. На видих натисли, розслабили. Я вам хочу побажати чудового дня, сил всередині, щоб ви відчували ось цю розкритість, відкритість до світу і при цьому свою силу, потужність, яка у вас точно-точно є. Поміняли сторону з видихом. Буду вам дуже-дуже вдячна, якщо ви поширите інформацію про канал, про зарядки, якщо напишете коментар, що ви зробили, і як ваші враження, як ваші відчуття до після. Дуже люблю читати коментарі, абсолютно все читаю, не завжди відповідаю, перепрошую, часу не вистачає, але я все-все читаю. І на видих розслабили, розслабили. Супер. Класного дня! Бажаю вам розкривати крила і світитись від власного сонечка. Пока-пока.